Так, тут ми заходимо, закриваємо за собою двері.
Да.
Запах, звісно, точно як в Конго.
Да. Конго.
Ой.
Соглашусь з вами.
Ми на поверх не підіймаємося, да? Подивись, а тут це за одним хвостиком на гілці сидить прямо.
А, це Oh my goodness.
І біля вікна.
Тимур. Ой, Тимур.
Або Тимур, все я перевірю.
Дивіться, які птички там.
Боже, дивіться, яка ящерка. Чи ігуана, чи варан, що воно таке велике.
А то, а то вона справжня?
Да, справжня.
Да. І це все для неї.
От я думаю, що це вона дерев'яна.
Обалдеть, яка вона велика.
На жаль, тут справжня.
А тут є чорний лимон, а, лимон.
Ось.
Лемур. Полосатий хвост.
Слухайте, взагалі-то тут написано, що це комодський варан, вот комодський дракон, Комодо драгон.
Да.
Ото таке велике, то комодський дракон варан. Синок, це комодський др- дракон, виходить.
Получається?
Комодський варан.
Ні. Без шуток. Оце він такий маленький, оказується.
Та де ж маленький? Ні, ну, мабуть, вони більші взагалі бувають, але цей, бач, такий. Ось я тебе зараз на фоні тебе.
Я дивився, що вони можуть бути до ста сантиметрів.
Який, який в нього вольєр величезний.
Я, я дивився, що вони можуть до, знаєш, до скількох?
До скількох?
До трьох метрів бути. До трьох.
Да, дивись.
Це сантиметрів.
Він м'ясо їсть.
Ну да, він же ж хищний. А ну подивися, що він там.
Вирости.
А я сказав, що до трьох метрів.
Да.
Нічого.
О боже.